Всім доброго дня! Маємо в наявності ось такий автомобіль Renault Megane Scenic дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль пригнаний з Голландії. На автомобілі встановлено мотор об'ємом один і шість літрів. Також додатково встановлено Г Б О. Пробіг у автомобілі сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. По кузову автомобіль в дуже гарному стані. Вмятин, царапин, сколів, такого критичного нічого немає. Ось такі фари, лінзована оптика, противотуманочки, рестайлінгова губа. Скло по колу все рідне, навіть на лобовому. Автомобіль в дуже гарній комплектації на таких ось шістнадцяти оригінальних легкосплавних дисках з практично новою зимовою гумою. Тормозні диски в гарному стані, колодки також. Автомобіль має також безключовий доступ, автоскладування дзеркал. По автомобілю є один косметичний підкрас на оцій арочці. Так, все повністю в рідній фарбі. Також встановлено фаркоп. Тепер, тепер салон. По салону має чотири склопідйомники, електрорегулювання, підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал, електроручник, шкіряний руль, круїз, клімат, сидіння. Ну, взагалі салон в дуже гарному стані, сидіння не просижені, боковинки цілі, педальки, все як має бути. Дуже багато ніж в автомобілі, тут, під ногами, тут. Ось такий руль, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, клімат, ой, круїз, газова установочка. Коробочка йде у нас шестиступочка. Також на автомобілі є навігація. Так що вам буде видно.
А навпроти автосалону Тойота та Мазепи двадцять два біля Ощадбанку. Вам потрібні меблі? Купуйте зараз зі знижками до п'ятдесяти відсотків.
Працює рівненько, все порядок.
М'які та корпусні меблі в торгових магазинах фабрики Константа.
Кондиціонер вмикається. Працює добре як на бензині, так і на газу.
Будівельно-оздоблювальні матеріали від Будмайдан.
На бензині,
Широкий асортимент, професійна консультація. Будмайдан.
на газу.
Старобілоуська, сімдесят сім.
Такий має вигляд.
Вже понад двадцять років чернігівці довіряють безпеку свого майна компанії
Тут все чистенько, хайненько. На автомобілі присутній каталізатор, ніхто його не вирізав, він на місці.
фахівці, що готові відреагувати двадцять чотири на сім.
Хлібниця так називаємо, все працює.
Матеріальна відповідальність в один мільйон гривень. Як гарант вашого спокою.
Стаканочки.
Охоронна компанія «Бау» на варті вашого
Потолочок в гарному стані.
Задній ряд сидінь як новий. Тут у нас присутні всі домкрат, ключ, це щось для дисків зняття, ну тобто все, крючок, все є. Коротше, так от. Задній ряд, як по мені, як новий, в принципі. Багажничок. Шторочка на місці. Багажничок чистенький, не затяганий, не зашорханий. По цьому боку. Також шторки є задні. Збираються, ставляться. По автомобілю повністю абсолютно все справне, кожна кнопочка працює, по електроніці все працює. Через те, що стоїть навігація, тут дуже гарно грає музика. Тут у нас є компресор, документи, документи про розмитнення. Також є якісь кріплення. Під капотом також все чистенько. Новий акумулятор, працює рівненько, фарки теж не затягані. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, дзвоніть.